Ці троє європейців переїхали жити до України під час війни, яку розв'язала Росія. Вони відбудовують домівки українців після обстрілів, возять амуніцію та ліки на фронт і розповідають світові правду про воєнні злочини росіян. Чому вони покинули життя у мирній Європі та як допомагають незалежній Україні вистояти проти російської агресії. За роботою на цьому будівельному майданчику у деокупованій Горенці на Київщині кілька разів на тиждень можна побачити 35-річну Дженніфер Лорбер. На її руках татуювання з українським Києвом, хоча її рідне місто – німецький Берлін. Звідти вона приїхала волонтерити в Україну.
Має бути більше людей, які допомагають Україні.
There should be more people to help Ukraine. That's why I want to show Germany and whole Europe that the war is not over yet.
Тому я хочу показати Німеччині та усій Європі, що війна ще не скінчилася.
And even when the news don't speak about it, there are still people suffering.
Навіть якщо в новинах не говорять про це, все ще є люди, які страждають.
Сьогодні німкеня допомагає відбудувати обстріляний росіянами будинок для багатодітної родини. Хоча раніше Дженніфер була соцпрацівницею і в Німеччині ніколи не працювала з малярським приладдям та дошками для покрівлі.
It is still difficult to do something with my hands, and I'm not the strongest. <laughs> But I think it's also not just the work with my hands, it's also to bring people to smile, or to just show that there is someone from Germany who's still thinking about you, who still wants to change something.
Все ще важко щось робити руками, я не найсильніша. Але я думаю, це не просто робота руками. Це також щось, що приносить людям усмішку, показує, що є хтось з Німеччини і все ще думає про вас, все ще хоче щось змінити.
Мені не вірилось. Вони коли приїхали, я кажу: "Боже, слава Богу". На даний час таких коштів нема, щоб наймати підрядників, платити їм гроші. От зараз Добробат, да, він відгукнувся допомогти нам дах зробити.
Німкеня Дженніфер приїхала до України вперше у 2022 році, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії.
First time I was in Ukraine was with an organization and we drove to Kharkiv, and it was like humanitarian aid.
Вперше, коли я була в Україні, я разом з організацією поїхала до Харкова. Це було щось на кшталт гуманітарної допомоги.
But I thought, I don't know, I want to do something with my hands.
Але я подумала, що хочу щось робити своїми власними руками. Тоді я знайшла Добробат.
Then I found Dobrobat, and yeah, that's why I'm here again and again and again.
І це те, чому я тут, знову і знову і знову.
На рахунку Дженніфер десятки відновлених помешкань українців на території Київщини. Волонтери Українського фонду «Добробат» навчили її основним видам будівельних робіт. Ними з іншими волонтерами Дженніфер займається у післяобідній час, а зранку в будні також викладає німецьку мову у київській школі. У 2023-му німкеня вирішила остаточно переїхати жити до Києва, тож вже рік працює і винаймає тут житло.
I fell in love with this city.
Я закохалася у це місто. Я хочу бути тут, хочу залишатися тут.
I want to be here. I want to stay here. This is the perfect city.
Це ідеальне місто. Я не знаю, чи захочу я повернутися до Німеччини.
I don't know if I want to go back to Germany. It depends on not just my plans, also if I'm getting the permission to stay for longer.
Залежить не лише від моїх планів, а від того, чи отримаю я дозвіл на тривале перебування.
This Ukraine in my mind that it will be the perfect country after the war, and everyone is like one big family.
В моїй голові є Україна, яка буде чудовою країною після війни. І усі ми будемо як одна велика родина.
Ну, звати її Дженні, а фамілія в неї щось таке. Дженніфер Лопес у нас все. Працьовита. Та взагалі, от, іноземці я бачив з усього світу.
І не було такого, що одні працюють, другі ні. Ну, тут треба мінімальне знання англійської. Візьми це, подай, принеси туди, поможи там. Ну, тут у нас робота не складна, йому покажеш, що треба робити. Це може любий, але головне бажання, щоб у них було.
Велике бажання допомогти українцям з початком повномасштабної війни було і у 25-річного Алекса Краю з Румунії.
All these cars belong.
Його не зупинили ані нульове знання української, ані відмовляння родичів та складнощі зі здоров'ям через інвалідність.
Я на боці України. Я думаю, Україна переможе. Я не знаю коли, но Україна переможе.
У березні 2022-го Алекс вперше приїхав до Львова, де плів маскувальні сітки для ЗСУ, а згодом почав робити те, що вмів найкраще після роботи відеографом у Європі – знімати тікток-блог.
A lot of people have died, cars have their cars, their belongings.
Відтоді він живе в Україні та створює відеоролики з деокупованих та прифронтових територій, пересуваючись на кріслі колісному та власному авто.
În satul fantomă nimeni nu mai locuiește aici interior.
Село Привид. Тут ніхто більше не живе, будинки зруйновані.
Casele lor sunt distruse.
Це один з найнебезпечніших кордонів у світі між Україною та Росією.
Una dintre cele mai periculoase frontiere din lume, Ucraina-Rusia. Might be the world's only video blogger in a wheelchair who shows the situation of a country at war.
Можливо, я єдиний у світі відеоблогер на кріслі колісному, який показує ситуацію у воєнній країні.
If I can't be part of the military, for obvious reasons, probably I can join this war of the minds to fight the propaganda that spread in many, many countries, not just in the enemy country, but even in European countries.
І якщо я не можу доєднатися до військових з очевидних причин, то я можу долучитися до війни думок, щоб боротися з пропагандою, яку поширюють у багатьох країнах, не лише у ворожих, а навіть у європейських.
Відео Алекса англійською та румунською набирають мільйони переглядів онлайн. Найпопулярніші з Харківщини, Запоріжжя та деокупованих громад Київщини.
Cum e viața plecând de război? 1. Nu ai voie să circuli noaptea. Circulația mașinilor și autocarilor este interzisă în Ucraina de lege
Блогер живе у різних містах України та переїздить в залежності від оперативних подій війни.
Sunt controale român care locuiește în Kiev, Ucraina, se aici și alarmele se simt la ordinea zilei.
Я живу в Україні як волонтер, і тут ці сирени – це вже норма.
Ăsta este unul dintre blocurile afectate în urma unui atac pe 7 februarie 2024 în Kiev.
Ось цю будівлю атакували 7 лютого 2024 року у Києві.
I've been to more than 17 regions, oblasts.
Я був у понад 17 регіонах.
One of the most dangerous things that I've done in Ukraine, for sure, it has to be going towards the Russian border.
Одна з найнебезпечніших речей, яку я робив в Україні, це поїздка до російського кордону.
I live in Zaporizhzhia right now.
Зараз я живу у Запоріжжі.
It's quite important to be there because if something happens, like it happened with the dam, when the dam was hit.
Дуже важливо бути там у разі, якщо щось станеться, як це було з Каховською дамбою, коли її підірвали.
Батьки Алекса врешті підтримали його рішення залишитися в Україні. Він мріє створити документальний фільм про перебіг війни з Росією і представити його на великих екранах.
I saw explosions, I saw rockets flying just across my apartment, and many times when I saw them flying towards me, I said, look, everything may end now.
Я бачив вибухи, я бачив ракети, які літали просто повз моє помешкання. І багато разів, коли вони летіли, я казав собі, що зараз усе може скінчитися, але замість померти у 80 років у притулку від раку чи ще чогось, я краще помру молодим, роблячи щось, що подобається і що є значимим.
Instead of dying when I'm 80 years old in a care home with some kind of cancer or something, I would rather die when I'm young, doing something that I like, doing something Meaningful.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку.
10 років тому не лише свою музичну творчість, а й практично увесь свій час Україні присвятив Поль Манандіз. Він французький співак, який з 2014 року пише пісні українською, волонтерить та живе у Києві.
Ну, Україна, Боже, як я кохаю тебе.
Це справжня любов. Значить, я не можу жити вже без України. Для мене Україна просто все. Я ніколи не був патріот Франції, ніколи не буде, тому що я не розумію там, за що треба боротьба просто. Це старий світ дуже.
Поль Манандіз переїхав з Парижа до Києва після Революції Гідності займатися творчістю та підтримкою ЗСУ у війні з Росією. Коли вивчив українську, почав виступати на сході України для захисників, а згодом давати концерти на великій сцені.
Як ви співали наш гімн, я бачив. Да, це було фантастично.
З початком повномасштабного вторгнення Росії іноземець став приїздити на фронт не з піснями, а з амуніцією та медикаментами для українських військових.
Поль, слава Україні! Дякуємо за підтримку. Дякую, що підтримуєте нас. Дякуємо за все. Слава Україні!
У 2022-му Поль почав активно доставляти спорядження для військових на Харківщину, а згодом по всій лінії фронту. Наразі він співпрацює з європейськими благодійниками та активістами і організовує надання регулярної допомоги Україні.
64 машин на два людина. Ми робиш плюс-мінус 15 тисяч бронік. Надо думати від людини, яка в окоп зараз, і що ти робиш для йому, за йому дати сил, як мінімум. Я можу все. І дати своє життя, щоб потім этот світ буде нарешті жити нормально. Ну, я теж готов на це.
На творчість українською Поля Манандіза завжди надихав Київський майдан Незалежності. Звідси почалося його знайомство з Україною. Його мрія і нині – створити повний музичний альбом українською про події Революції Гідності та війни з Росією, які, на його думку, змінили увесь світ.
Я думаю, що на вот этот Майдан именно починається інший час насправді. Держава треба слухати людей, а не людей держава. І за це є вся боротьба і до сих пор. Значить, що я бачу, це просто, ну, людей, які за свої права, за права людства, за права світ, за права людина, але не тільки українець, тому що Майдан це був світова революція насправді. Кожен країна з Європи, кожен американець теж, тому що це їх війна насправді, це не війна Росії, Україна.
Європейці, з якими спілкувалася DW, планують продовжити будувати в Україні нове життя і під час війни, і після її завершення. Вони не лише знайшли тут житло та почали вивчати українську. Дехто замислюється над отриманням українського громадянства. У серпні президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради відповідний законопроєкт, який у разі ухвалення може спростити процедуру отримання громадянства для іноземців, зокрема і тих, хто підтримує Україну у боротьбі з Росією.